Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today. Сьогодні поговоримо про 5 моїх улюблених YouTube каналів, які я рекомендую для тих, хто хоче покращити свій рівень англійської. Вивчення англійської мови може бути справжнім викликом, але якщо використовувати правильні ресурси, то процес навчання стає набагато цікавішим і ефективнішим. Які ж переваги вивчення англійської через відео та подкасти? Перше – це покращення слухових навичок. Слухання носіїв мови – це відмінний спосіб тренувати сприйняття на слух, що є критично важливим для розмовної англійської. Друге – це занурення у природне середовище. Канали та подкасти часто використовують реальну мову, яка зустрічається в щоденних розмовах, і ви можете дізнатися не лише граматику, а й сучасні вирази та сленг. Третє – це зручність та доступність. Ви можете слухати подкасти або переглядати відео в будь-який час і на будь-якому пристрої – на роботі, в транспорті, вдома.
Що в мене тут? Speak English with Vanessa, Learn English with English Class 101, BBC Learning English, English with Lucy. That's hella boring. Not fun at all.
Ні, друзі, сьогодні я розповім вам про 5 каналів на Ютубі, які я особисто дивлюся або слухаю для підтримки та покращення рівня англійської та просто по приколу. Для любителів True Crime я рекомендую канал Rotten Mango. Це канал від американської блогерки Стефані Су. Це дуже популярний канал із майже 4 мільйонами підписників зі всього світу. Вона розбирає найцікавіші, найзагадковіші, найболючіші, іноді найогидніші кейси із різних країн світу. Її відео побудовані як розмова між нею та її чоловіком за кадром. Це затягує в розмову, і тобі здається, що ти присутній там, з ними. І Стефані розповідає всі ці історії особисто тобі.
American Girl dolls, if you don't know, they look just like a regular doll. You would not even know that it's an American Girl doll. They're iconic for having big doll heads and a little bit more on the shorter leg side compared to Barbies, but they can easily cost upwards of $100 for a singular doll, a single doll.
Wow.
I don't even think it talks or anything. It's just a doll.
So it's a high-end doll.
Exactly. Barbies, you can find for less than $10.
Одні з останніх гучних кейсів на її каналі – це огидні вчинки Джоні Сомалі в Кореї, American streamer plays Diddy songs in Korea and pour baby oil on SA victim statue, та 4 частини розслідування про самого P. Diddy. Цей канал, до речі, з'явився всього 1,5 роки тому на базі Rotten Mango Podcast, де можна слухати про всі ці кейси на платформах як Apple Music and Spotify без перерв на рекламу. Посилання на канал та подкаст буде в описі до відео. А ми переходимо до наступного каналу.
Coffeezilla – це ще один канал з майже 4 мільйонами підписників, де ютубер або Main Investigator of the Channel розкриває шахраїв у сфері криптовалюти. В своїх відео він не боїться йти проти сильних та впливових людей, таких як Mr. Beast, Andrew Tate, Sam Bankman-Fried, Logan Paul та багато інших. Coffeezilla дуже експресивно розгортає свої розслідування, підкріплюючи все це фактами, і за цим дуже цікаво спостерігати.
Alleged human trafficker, and unfortunately, and this is true, a CoffeeZilla fan.
CoffeeZilla, who I actually kind of respected and thought had a brain.
That is until I investigated him. Now he's having a meltdown and doesn't like me anymore. Well, there you have it. I mean, I can apologize. I can admit when I'm wrong. Clearly, it was a joke. Tate would never actually scam people with a coin. Oh, turns out he did.
Також можна покращити знання англійської в сфері фінансів та криптовалюти. Його відео мають цікавий відеоряд, але з легкістю можна просто слухати як подкасти. Якщо я вас зацікавила, то шукайте посилання в описі до відео. А ми переходимо до наступного каналу в моєму топі. D'Angelo Wallace – це ютубер, який фокусується в своїх документальних відео на соціально цікавих та важливих темах. Наприклад, у відео The Ozempic Olympics – Hollywood is Ruining Our Health він говорить про темні сторони використання магічних пігулок для схуднення і як Голлівуд пропагує нездорові стандарти краси та руйнівні практики знаменитостей. Я люблю дивитися і слухати цей канал, тому що у D'Angelo дуже цікавий стиль оповідання.
Hi, I'm D'Angelo, and at this point, introducing myself would be like introducing the sun. We already know I'm hot and everything revolves around me. And despite having all kinds of big names attached, from Dua Lipa to Henry Cavill, why was the marketing and rollout of said movie an absolute mess?
Можна значно покращити навички слухання англійської, вивчити багато нових фраз та ідіом, і все це, поки ти дивишся про щось тобі цікаве із життя американського суспільства. Наступний серед моїх улюблених каналів у мене SNL або Saturday Night Live. Це канал, де можна подивитись комедійні скетчі про все, що відбувається в Америці сьогодення. Ці скетчі – це частини live-шоу, яке виходить кожної суботи, а вживу йде стрім на сервісі Peacock. Це шоу виходить в такому форматі останні 50 років, і передивляючись скетчі, можна не тільки прокачати розмовну англійську, але також покращити розуміння сленгу і американського гумору. В цих скетчах приймають участь багато зірок Голлівуду, і їх перевтілення в несподівані ролі додає цікавості і розважає, що робить процес покращення вашої англійської набагато легшим.
Found him floating on a piece of a porta potty. What do you want me to do? Okay, that's him. Try and be nice, okay? He was stranded on that island for 5 years. He's probably all messed up and frail.
А останнім на сьогодні я порекомендую канал Charlotte Dobre. Це канал, де ютуберка коментує історії про відносини, сімейні драми, драми на роботі та багато іншого. Шарлотт дуже цікава особистість із шаленим відчуттям гумору, а її англійську легко зрозуміти. Я люблю дивитись та слухати її відео про тіктоки, пости на Reddit та в Інстаграмі, тому що who doesn't like to spill some hot tea?
Hello. Oh. I mean, there's that kind of looming over it, the little elephant in the room flying around. Elephants don't fly, but Dumbo does. All right, we're going to move on to the update.
А ще це просто класний ресурс розмовної англійської в побутових ситуаціях. Будьте регулярними, слухайте та дивіться хоча б 15-20 хвилин кожного дня. Будьте активними, не просто слухайте, а намагайтеся повторити те, що почули, і потім використовувати це в вашому повсякденному мовленні. Вибирайте відео та подкасти, які цікаві особисто вам, щоб процес навчання був веселим та захоплюючим. Слухайте під час прогулянок, поїздок на роботу або під час тренувань. Сподіваюсь, мої рекомендації допоможуть вам вивчати англійську ефективніше. Якщо у вас є ваші власні вподобання, то можете написати про них в коментарях. А на сьогодні це все. Це була Олександра на каналі Speak Today. Побачимось у наступному відео. See ya!